Співзасновники громадської організації ВПО України, народні депутати Максим Ткаченко і Віталій Войцехівський 7 серпня завітали на Черкащину, щоб зустрітися з переселенцями, які мешкають у місті Умань.
Організацію ВПО України, яку ми сьогодні представляємо. Я Максим з Луганська, Віталій Олександрович з Золотоноші, з Черкащини. І створили саме для того, щоб об'єднувати небайдужих переселенців, небайдужих внутрішньо переміщених осіб. Я дуже прошу вибачення, да? Дивіться, ми по можливості, безумовно, безумовно, шукаємо ці пакунки, шукаємо ці памперси, шукаємо цю водичку. Да? Да, я думаю, что ни для кого не будет сейчас секретом, да? И я думаю, что это вы мне должны сказать, а я вам это говорю, потому что я знаю, к сожалению, что это так. Сегодня гуманитарной помощи, ну, я думаю, ну от просто мені цікаво, хто коли останній раз в Умані десь отримував. Ну, її немає, розумієте? Ми не зупиняємося, ми продовжуємо використовувати будь-які свої зв'язки, ресурси, знайомства, колег напрягаємо, предпринимателей, місцевих, з західної частини країни і так далі, і так далі. Віталій Олександрович, он хоч і в Золотоноші сам живе, да, але от якраз є нашим, скажімо так, офіційним представником нашої громадської організації по всій країні. Да, от зараз їдемо в Одесу, да, ну давайте так відверто. Ну, чесно, я, ну, точно мог би там в Умані не заїжджати. Да?
Ні, ми вам дуже вдячні.
Да. Но ми коли їдемо, ми живемо в дорозі і дивіться, ми шукаємо, ну, не пакунки, якщо я чому сказав, що не ображайтесь, а шукаємо небайдужих людей ВПО, які можуть, ну давайте так, не просто там от ми собрались там і пару чуть-чуть тут на повышенных там по это, а вот актив, приходите до нас, давайте, Майя, давайте собирайте людей, давайте это, идите к міської раді. Ну, нужно, смотри, ніхто за нас, за вас, вибачте. Да, я живу, ви скажете, я живу в Києві, тобі легше говорити, ти там працюєш, там, знаєте, де я працюю і так далі. Дивіться, повірте, ще раз кажу, я міг сюди сьогодні і не заїжджати, і вообще от этого нічого не говорити. Якщо б мені було все одно. Але людям, які з 2014 року, ну повірте, я думаю, мало кому все одно. Тому ми сьогодні тут, тому сьогодні ми і вам говоримо, що от просто говорите, а вот здание там и так далее. Вот есть наша команда здесь, наши девчонки. Все у нас, кто у нас не так много волонтеров здесь нашей команды, но все переселенки, правильно? У нас нет місцевих. У нас по країні, от у нас 25 працюючих хабів зараз по всій країні. Да? У нас 95% це переселенці. Ті люди, які, і більшість з них, опять-таки, як от і моя родина з 2014 року. И этим людям не надо рассказывать, что такое ВПО и про их проблемы и так далее. Поэтому у нас даже, как в Днепре, да, я всегда постоянно говорю, да, там женщина пришла одна и говорит: "Максим, а если нема у мене ніяких питань до вас, тоді мені сюди не приходити?" Я кажу: от тоді просто приходь. Я, во-первых, не повірю, що нема у ВПО у переселенців питань. Ну, вибачте, але я не повірю. Це, на жаль, це так, ну, не може бути питань.
У кожній родині тьма. Да. І от приходьте, будь ласка, по цих питаннях, і ми будемо пробувати намагатися їх якось вирішувати і так далі. У дівчонок постійна связь з Мар'яною. Мар'яна – це помічник Віталія Олександровича. Віталій Олександрович працює в парламенті. Мар'яна може вирішувати питання запитами, депутатськими, зверненнями на міську раду, на обласну раду, на обласну адміністрацію і так далі. Я не кажу, що все, що ви з якими питаннями прийдете, отак вона буде вирішувати. Или вона, или дівчонки наші. Ну, по крайней мере, ми будемо намагатися це робити. І ми вам це обіцяємо, що ми будемо намагатися. Щось вийде, щось не вийде, це вже друге питання. Ну і якщо я ж договорю за ту жіночку, да, якщо нема питань, то просто приходьте на чай, на каву. Ми завжди працюємо.
Стосовно житла, ми в минулому році з юристами з Черкаського правозахисного центру писали заяви на мерію на отримання житла переселенців, то по балам як розраховують, але вже рік відповідь вас прийнята на облік і все. І наша мерія, на жаль, ви знаєте.
Може, дивіться, я добавлю пару слів, щоб і особливо часу не займати.
Віталій Олександрович, давайте пару слов.
Зараз ми говоримо про що? Організація ця виникла ГО ВПО України або раніше за Луганщину, і створили хлопці, депутати, які є самі переселенцями. Вони це пережили, вони знають ці проблеми. Ми вже до них долучилися, да, я не є переселенець, але коли стало питання, що де треба по Черкащині хаб організувати, ми вирішили, що в Умані треба. І є в нас, слава Богу, тут має. Ви коли приїхали, мабуть, по собі знаєте, перше, коли приїхали, ми розуміли, які проблеми. Вам дати якусь гуманітарну допомогу, якусь там зубну щотку, зубну пасту, те, що, бо ви всі розраховували, побудете тут пару місяців і додому, правда? І надії зараз ще є, але пройшло вже 2 роки, вже третій рік іде, і ми розуміємо, що характер проблем змінюється. І сьогодні, як ніколи, стає актуальне питання взаємодії з місцевою владою. Уже дехто розуміє, що нема куди повертатися, або якщо комусь і повертатися, то це буде не так скоро, тому що якщо навіть і населений пункт не розрушений, то він замінований і його треба буде відновлювати. Тому ми розуміємо, що проблеми змінюються, і я думаю, що у нас буде зміна і напрямків і роботи наших хабів, в тому числі юридичні питання, питання забезпечення житла, питання працевлаштування, соціальної допомоги, або якщо мамочки з дітьми, або майбутні мамочки звертаються, ми вже це готові брати на себе. Тому ви можете сюди приходити, ми готові реагувати. У нас окремо найближчим часом з'явиться людина, яка тільки хабами буде займатися. Тому це буде, я думаю, питання вирішуватися оперативніше. Я знаю, що у вас вже тут гурти по інтересах є, і бісером ми вишиваємо, і багато чого робимо. Особливо в холодну пору року, коли, знаєте, темніє зарані, хочеться прийти, поспілкуватися, того самого чаю попити. Приходьте.
Проблеми, Максим Михайлович сказав, вирішуються не всі і не відразу, але є велике бажання у людей, які самі пережили ці проблеми, допомогти. А ви знаєте, під час таких бесід іноді ми розуміємо, що треба щось міняти і в законодавстві, тому що ті закони, які прийняті були, вони вже сьогодні не діють. І сьогодні ми їдемо в Одесу. Основне питання, яке ми будемо обговорювати, це законопроект, над яким ми вже працюємо. Його треба до осені прийняти, щоб його включили в бюджет наступного року. Законопроект називається «Захист прав осіб, які постраждали від російської агресії». Це в тому числі і ви.
Віталій Олександрович.
ВПО України.
ВПО України, дякую велике за допомогу.
Дякуємо велике за допомогу.